Внимание! Всем присутствующим в здании горсовета срочно покинуть здание на безопасное расстояние. Тревога не учебная.
Тривожна сирена та справжній переполох у головній адмінбудівлі Дніпра мерії. Масова евакуація, швидкі та вибухотехніки. Післяобідній спокій чиновників зненацька руйнує анонімний терорист.
Девушка, отойдите, пожалуйста.
Отримали виклик, е, підпал замінування да, приміщення адміністративного, ну, адміністративного будинку, поки нічого не відомо. Кінологічна служба прийде, з собакою, так сказати, буде дивитися.
Сотні переляканих пасажирів, зупинені потяги та збій розкладу. Доки кінологи та вибухотехніки шукають бомбу в кабінетах міськради, анонім мінує центральний залізничний вокзал.
Молодые люди, с территории вокзала, пожалуйста.
Але на цьому телефонний терорист не заспокоюється. Поліція отримує цілий шквал повідомлень про закладені бомби. Кілька райрад, обласне управління юстиції, метро, ресторани, готелі, заводи та навіть школи. А потім без зупинки державна пошта і аж три міські мости. Без жодних вимог та мотивів терорист обіцяє підняти все в повітря. За дві останні доби більше двох десятків погроз. Мінер паралізує буквально півміста і ставить на ноги чи не всіх силовиків. Кожне тривожне повідомлення розслідують як терористичний акт.
До перевірки вказаних фактів залучені працівники кіберполіції. Вони мають встановити особу, яка надсилає ці повідомлення. Попередньо, можливо, це, ці повідомлення надходили від однієї особи.
А доки в поліції шукають невловимого терориста та намагаються зрозуміти загадковий мотив, гучну версію висуває міський голова Дніпра. Борис Філатов припускає, небачена серія мінувань у місті – то рука Кремля.
Моя версия, то это дело российских спецслужб. И когда приходит письмо на адрес, и тут написано «заминировано здание Днепровской городской администрации», в лексиконе нашем никогда слово «городская администрация» не используется. Это чисто российский термин, поэтому я думаю, что это наши старшие братья пишут такие письма.
Зрештою, у жодному із замінованих об'єктів вибухівки не знаходять. Утім, силовики не розслабляються і чекають на нову атаку. Не виключають, це може бути лише репетицією перед виборами. І коштує вона дуже дорого. Лише один виїзд на такий злий жарт обходиться у тридцять тисяч гривень.